Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у відділах Центру надання соціальних послуг відновлюють свою роботу вже оновлені відділення денного перебування та надання натуральної допомоги. Міський голова Andriy Bilousov завітав до Заводського терцентру, де вже перші відвідувачі, люди похилого віку, активно проводять своє дозвілля у просторах, облаштованих всім необхідним.
Знайшли можливість відновити, тому що розуміємо, наскільки це важливо для вас, для того, щоб ви могли приходити на комп'ютерах. Жінки навчаються, тут в'яжуть, да? Ви можете бачитися, спілкуватися один з одним. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і перемоги нам усім.
Міський голова поспілкувався з відвідувачами та персоналом терцентру, обговорили нагальні потреби та пропозиції. Наразі на обслуговуванні у центрі перебуває більше двох тисяч громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Відділення денного перебування пропонує своїм відвідувачам культурно-дозвіллеву діяльність, фізкультурно-оздоровчу діяльність, проводять заняття на різних сучасних факультетах, створені клуби спілкування та надаються послуги перукаря та швачки. Широкий спектр діяльності центру направлений на стимулювання соціальної активності людей похилого віку та осіб з інвалідністю, психологічну підтримку та комфортну інтеграцію у нове середовище.
Дуже добре, що він є, цей центр. Общення, приходиш, що таке зараз на пенсії, всі вдома сиди, а сюди прийдеш, тут общення. Терцентр, це дуже прекрасно, що він є.